Ну і, власне, ми стежимо за подіями також і в Верховній Раді України, адже фактично у перший день повномасштабного вторгнення Верховна Рада України зібралася на пленарне засідання та затвердила указ президента України про введення воєнного стану в Україні. Відтоді і донині український парламент для здійснення пленарної діяльності збирався у залі засідань Верховної Ради України сорок шість разів. Про найактуальніші, найновіші рішення будемо обговорювати із народною депутаткою України Оксана Савчук з нами на відеозв'язку. Вітаю вас, пане Оксана. Слава Україні!
Героям слава, вітаю вас!
Власне, розпочнемо із того, що Рада підтримала законопроєкт про запровадження прозорості в оборонних закупівлях. Зрозуміло, що, власне, це сталося після січневих скандалів у Міністерстві оборони України, коли ми побачили, наскільки необхідна система «Прозоро» і наскільки ці закупівлі мають бути відкритими. Та чи є це зараз безпечно в умовах воєнного стану?
Насправді, рішення, які прийняті в законопроекті у першому читанні, його чекає друге читання, говориться про те, що потрібно опубліковувати, якщо ми говоримо про придбання певних товарів, то після двохсот тисяч, тобто і далі, протягом не, не пізніше десяти робочих днів від моменту укладення угоди.
Угу.
А якщо стосується якихось певних робіт, то після, сума після півтора мільйони гривень. Чи є вузькі профільні закупівлі, які складають питання національної безпеки, то, власне, ці вузькопрофільні закупівлі не будуть публікуватися, але комітет зможе їх розглядати, я думаю, за бажанням щомісяця або що два місяці. Але завдяки цим прозоростям, власне, саме в яких і було виявлені порушення на дрібних таких моментах, це вже можна буде контролювати громадськість. Я думаю, що цей законопроект буде підтриманий комплексно в другому читанні.
Так, тобто єдність депутатів, вона зберігається щодо цього питання зараз.
Так, звичайно.
Власне, якщо рухатися далі, то Рада остаточно також прийняла закон про перетворення «Енергоатому» на акціонерне товариство. Давайте, власне, розпочнемо, чому це важливо і чи це піде на користь державі.
Я особисто не підтримувала ні зміни, які були цього засідання, це більше були технічні моменти, які виникли після того, коли закон був комплексно два тижні тому прийнятий на попередньому засіданні Верховної Ради, і виявилося, що в контексті певних правок він став не зовсім технічний, і вдалося, і потрібно було розмежувати питання упорядкувати питання територій, які знаходяться біля Енергоатому, і як вони підпорядковуються. Взагалі я не є прихильником таких моментів, коли такі великі традиційні, стратегічно важливі державні підприємства, такі як Укрзалізниця, такі як Енергоатом, такі як вже, на жаль, свого часу колись були віддані під контроль питання облгазів, обленерго. Тобто все ж таки я переконана, що такі підприємства повинні завжди залишатися виключно в державному управлінні. А корпоратизація, яка сьогодні запланована на Енергоатомі, ну вона е, не означає, що це потрібно країні. Коли мені кажуть, державний контроль неефективний, це не питання державного контролю, це питання осіб, які призначені на державне підприємство, які не можуть ефективно управляти. Тому я особисто переконана, що в час війни такі рішення не є правильні для майбутнього країни.
Чи мають бути тоді зміни ось цієї корпоративної діяльності, так, аби, власне, підвищувати функціонал цих підприємств?
Ви знаєте, ось коли ви бачили, коли почалися атаки на критичну інфраструктуру, і багато критичної інфраструктури була приватною, наприклад, обленерго, саме вся енергетична система в більшості. І виявилося, що без підтримки держави, без певних фінансових вливань, без розпоряджень постанов Кабінету міністрів не може діяти така структура, тому що вона потребує державної підтримки. Те ж саме буде стосуватися інших державних підприємств. На щастя, війна зупинила корпоратизацію Укрзалізниці. Бо до війни це було в таких, знаєте, ласих бажаннях деяких осіб. Сьогодні ми зрозуміли, що саме державна форма дає можливість забезпечувати необхідність просування не тільки пасажирів, а товаропотоку. І вона є досить контрольованою. І, в принципі, саме державна форма, я переконана, дозволяє бути їй ефективною, особливо в такі непрості часи. Тому, е, на жаль, голосів вистачило на цей законопроект, але подивимося, яка буде стратегія розвитку в майбутньому і як саме планують покращувати роботу Енергоатому ті, хто задумав, власне, корпоратизацію.
Також Рада проголосувала за денонсацію договору між Україною та Росією про співробітництво у використанні Азовського моря та Керченської протоки. Що, власне, означає денонсування цих угод для нашої держави?
Власне, я є співавтором двох законопроектів. Розкажу вам трошки більше про це.
Угу.
Ви пам'ятаєте, колись у нас був такий перший конфлікт з Російською Федерацією в Керченській протоці. Тоді було укладено договір про спільне використання Керченською протокою та Азовським морем. Фактично, ми цим рішенням, яким ми проголосували в парламенті, дякую колегам, які все ж таки розуміють, що треба всі старі угоди з агресором розривати, бо їх є з України дуже ще багато. Насправді ми ще не всі розірвали. Ця угода свідчить про те, що ми розриваємо угоду дві тисячі третього року. До речі, ця угода була ратифікована Верховною Радою у дві тисячі четвертому році у вигляді закону. Тобто, де ми говоримо про історичну спільне використання Азовського моря і Керченської протоки. Тобто цим рішенням ми це скасовуємо, ми виходимо з угоди, яка була підписана у Стамбулі. Тобто ми кажемо про те, що ми повертаємося в своїх рішеннях виключно до кордонів дев'яносто першого року, які були на той момент укладені, і, власне, Азовське море є в нашому користуванні до межі по Керченській протоці. Власне, це і означає ці рішення. У нас, до речі, створено ем еф о, куди я входжу по морю. До речі, я переконана, що, бачите, зараз ми тільки взялися по питаннях морських, які теж є таким ще складним питанням. Ми намагаємося переконати наших європейських партнерів, особливо американців, що, не, що потрібно звернути увагу на Чорне море, яке сьогодні є стратегічно важливим е, в захисті наших кордонів на півдні. Е, і сподіваємося, що нам вдасться їм пояснити цю стратегічну важливість, бо ви сьогодні бачите, що Росія контролює Чорне море і з грузинського боку, і з українського, і далі вона піде на частину Румунії, це вже відповідно країни НАТО і далі, то відповідно це є загроза. Тому, щоб не допустити цих загроз, ми повинні залучитися підтримкою прохідного коридору по Чорному морю від наших партнерів. Тому, власне, скасовуємо всі ті угоди, які були не на користь нашій державі.
Ну, а власне, якщо говорити про єдність, ви дякували те, що колеги підтримували, власне, цей законопроєкт. Чи ота єдність, вона зберігається зараз у стінах Верховної Ради депутатами, чи все складніше почати збирати голоси серед депутатів?
Ви знаєте, є законопроекти, які однозначно вони чіткі, вони правильні і вони об'єднують. Звичайно, такі законопроекти, як підтримка людей, які втратили своє житло, як звернення до країн Європи і партнерів щодо е, того, що Росія депортує дітей і примусово забирає від нас дітей, про те, як ми про цілісність Криму як частини України, тобто і ряд інших моментів, про питання військовослужбовців, про коштів, підтримку коштів з державного бюджету для війська. Все це однозначно. Наприклад, я вам скажу приклади єднання в такому законопроекті, ну не повного єднання, але воно було з частини «Слуги народу», які дозволили нам виграти цей бій. Ви знаєте, що планували проголосувати законопроект, який позбавляє права місцевого самоврядування контролювати земельні ділянки. Що це означає? Це означає, що інвестор, який приходить і хоче, наприклад, збудувати переробне підприємство на землях сільськогосподарського призначення, за цим законом не потребував би взагалі погодження громади. Тобто навіть якщо би за генеральним планом в них було там землі ес ге, а він захотів зробити там промисловість, він би міг це зробити, тому що він інвестор. Це є порушення, в першу чергу, реформи децентралізації, а сьогодні це одна з базових реформ, на яку ми не маємо права зазіхати навіть через війну, тому що це основа основ після перемоги. І не знайшлося голосів. Не знайшлося голосів ні на перше читання, ні на повернення на опрацювання. Фактично цей закон викинутий. Викинутий не тому, що сам закон потребує доопрацювання, а сама ідея порушення прав громад визначати право, де вони мають власне приймати інвесторів чи ні, в такий спосіб, ну, неприйнятний, вона виключена. Так само історія по автомобілях, по змінах до податкового митного кодексу теж не зазнала підтримки. Тому я переконана, що в таких речах, коли є такі, знаєте, складні речі, коли працюють з депутатами, наприклад, мерії, представники місцевого самоврядування звертаються до народних обранців своїх і кажуть: аго, ну давайте ми не будемо це робити. І такі речі тоді і в певній єдності відбуваються і не голосуються.
А власне, ви згадали також і про розмитнення авто у Дії. Зараз активно дуже це обговорюється серед українців, що, власне, не прийнятий цей законопроєкт. Чому він не прийнятий?
Не було консолідації щодо даного законопроекту, він не отримав підтримки. Я думаю, що буде новий законопроект, який буде враховувати всі активності, всі потреби, всі проблеми, і тоді він буде наново підтриманий всіма сторонами. Так, що ми говорили, буде такий єдиний, і це такий був сигнал, я думаю, наступний буде зареєстрований в новій формі.
Тобто до цього питання депутати планують повертатись?
Однозначно, він буде повернений до цього законопроекту і буде внесено зміни в митний податковий кодекс. Єдине, що в даному форматі він і, і в комітеті не дійшли згоди. Тому дуже важливо, до речі, такі важливі законопроекти проходити в комітеті для того, щоб вже в сесійній залі не було таких питань.
Щодо дострокового припинення повноважень народних депутатів, цього разу це Юрій Солод, Наталія Королевська та Олег Волошин. Рекорд тут встановили, власне, залишилося чотириста, ой, чотириста п'ять народних депутатів фактично зараз в стінах Верховної Ради.
П'ять.
Наскільки це рішення було одностайно прийнято?
Ви знаєте, за це рішення голосували навіть їхні колишні соратники, хоча я не знаю, чи вони колишні, може ще й теперішні просто вже маскуються, швидше за все. Як ми жартували в парламенті, так от сумно скінчилися долі всіх тих народних депутатів, які не вчили, не навчилися так і розуміти, що вони в першу чергу народні обранці країни, а не народні обранці для самих себе, для своїх гаманців. Мені написало дуже багато друзів зі Слов'янська, які сказали: Боже, дякуємо, це, ви знаєте, що дуже великий вплив родини Королевської був саме на той регіон. Вони сказали, ми видихнули з полегшенням і сподіваємося, що ви зможете прибрати їхніх намісників на місцях. Тобто ми говоримо тепер не тільки про людей, яких виганяють з парламенту. Я би хотіла нагадати нашим з вами глядачам про те, що в нас є законопроект, який не проголосований у комітеті і вже наново зареєстрований, про те, що потрібно позбавляти мандатів на місцях. Чому ми так тонко мовчимо, що в нас сотні депутатів від забороненої партії О Пе Зе Же спокійно собі залишаються і далі працювати в місцевих органах і обласних, і районних радах. І очолюють комісії, різні речі. Тому я переконана в тому, що про це треба говорити. І не тільки позбавляти мандатів народних депутатів. Ну і друге, ключове, а що ми будемо з ними робити після перемоги? Ну, якщо в нас не планується мажоритарки, так як ви багато того хотіли, якщо в нас не планується прозорих списків, а буде умовно, знаєте, такі, знаєте, перших десять видних, а решта в списку там попробуй знайти. Так хто забороняє цим людям, яких ми повиключаємо з цього парламенту, балотуватися або їхнім помічникам в наступний парламент? Тому люстрація, хочемо цього, не хочемо. Дехто, до речі, її страшенно боїться, в тому числі, знаєте, опозиційні партії бояться слова люстрація, бо ніхто не знає, з кого ми почнемо. Чи ми візьмемо минуле, яке, переконана, потрібно врахувати, це Соціалісти, комуністи, партія регіонів, дуже ключова. Ви собі можете уявити, скільки колишніх керівників партії регіонів є сьогодні і в провладних фракціях також. І О П З Ж. Тобто, якщо ми візьмемо цей блок і сьогодні проголосуємо законопроект, мій закон є, є альтернативний законопроект, то тоді ми матимемо можливість говорити про повне очищення. Бо сьогодні ми говоримо тільки про тих, хто зараз є в парламенті, не зачіпаємо місцеві обласні ради і не говоримо про майбутнє. Тому я, а я постійно про це наголошую, і я переконана, що цей діалог, який зараз всі намагаються якомога більше затерти, він все одно буде неминучий.
А навіть боротьба із тими, хто зараз знаходиться у стінах Верховної Ради, за вашими відчуттями, скільки ще буде вона тривати і чи, власне, вдасться позбавити усіх депутатів від колишньої О П З Ж мандатів?
Ну, як я розумію, є така точкова позбавленість мандатів тих, хто поїхав за кордон. Ви знаєте, що дуже багато хто з них втекли і е, намагається, власне, ними закрити ці настрої, суспільні настрої про те, що вони не хочуть бачити цих людей в парламенті. Е, ті, що залишилися, їх є дуже багато. Вони створили дві групи. Е, Платформа за мир і відновлення, і там, і там є регіонали і ОПЗЖисти. І вони дуже гарно сьогодні голосують, підтискають усі закони монобільшості. Тому я е, би хотіла дуже, щоб ми їх виключили усі. Але я так розумію, що вони сьогодні є запасний аеродром голосів е, для монобільшості, які їх тримають цим же ж, які їх тримають як запасні ті голоси, які дозволяють їм проводити законопроекти, які не завжди мають підтримку в залі. Тому е, подивимося. Звичайно, це все залежить ще від суспільного, від суспільного цього такого тиску, і чим більше він буде, тим ми швидше проведемо ці закони. Бо ви пам'ятаєте, як ми швидко рухалися навіть по московському патріархату, Кабмін вніс законопроект, і зараз знов все притихло, хоча я думала собі, що ми вже в лютому його проголосуємо. Тобто зараз ми знов другу хвилю запускаємо того, щоб казати, давайте хоча б зробимо це в березні, хоча б в першому читанні, щоби довести цю справу цієї весни фактично на рі... і закінчити. Сподіваємося, що нам це вдасться.
Ще щодо роботи посадовців, президент України відповів на петицію, яка набрала необхідну кількість голосів щодо декларування посадовців. І ми знаємо, що від початку воєнного стану цього немає. Чи ви виступали б за декларування, за його повернення?
Дивіться, я абсолютно не хвилююся за декларування. Я вважаю, що в час війни воно має мати просто інші форми і інші форми допуску до декларування. Тобто, що це означає? Це вже факти задокументовані, що перші, власне, ті, хто потерпіли, коли була швидка окупація Київської, Сумської областей, частково Чернігівської, І на півдні в Херсонщині перші, хто як дізнавалися інформацію про народних обранців, це була дійсно система декларування і сайти міських рад, де були списки. По цьому дуже багато кого, власне, і знайшли. Зараз в чому стоїть дискусія? Не стоїть дискусії не декларуватися. Швидше за все, я думаю, декларування відновлять червень-липень. Тобто ми ж до першого липня фактично його затримали. Відповідно, якщо приймуться робочі законопроекти, то я думаю, або з кінця червня, або з першого липня відкриють декларування. Питання, хто буде декларуватися, хто буде відтермінований, що стосується, можливо, осіб, які зараз військовослужбовці, тобто як вони мають декларуватися, бо їм буде не деклару... до декларування. Стосується питання родин військовослужбовців, чи повинні вони вказувати їх місце перебування саме їхніх дітей. Це для них дуже болісне питання, це питання безпеки їхньої сім'ї. І питання особливо частини народних депутатів, в тому числі депутатів міських рад, обласних, які є в прифронтових територіях, видимості тих декларацій, хто саме має їх бачити. От ці всі питання сьогодні обговорюються. А чи декларувати, чи не декларувати, я особисто, звичайно, за. Мало того, я вам скажу, що в кожен рік ти декларував, і ти пам'ятав, і потім просто, щоб технічно навіть в тебе не забулися якісь моменти, бо потім це все перевіряється, і дуже технічно, інколи технічні помилки коштують потім з НАБУ <laughs> дуже багато нервів. Тому я, звичайно, за те, щоб було декларування, але в час війни я хочу, щоб не ображалось на мене громадянське суспільство. У нас створено дуже багато контролюючих органів. Я не прихильник того, щоб на кожному кроці депутати, які особливо при фронтових інших місцях, щоб це створювало загрозу їх безпеці їх і їхніх родин. Тут я завжди ж таки за те, щоб воно було в обмеженому користуванні.
Менше ми будемо також знати і про діяльність у стінах Верховної Ради, чи відбулися внесення змін до деяких законів України щодо заборонення поширення інформації про пленарне засідання Верховної Ради України. Власне, йшлася мова про деяких депутатів, які фактично у своїх телеграм-каналах або на своїх інформаційних ресурсах дублювали все, що відбувається в стінах Верховної Ради одразу. Наскільки це важливо так само для дотримання зараз безпеки або, власне, для е, виконання тих рішень, які прийняті?
Дивіться, я не голосувала за це рішення, хоча воно в першому читанні проголосоване, буде друге читання. До другого читання мають допрацювати механізми покарань так званих, тому що п'ять засідань – це незрозуміло як. Це можна трактувати по-різному. Це теж і то саме, коли Гео Лероса е, звільнили з одного і е, фактично такого засідання, яке в нас безперервне, безперервне, то, відповідно, він півроку не зможе ходити. Ну, тобто, ви розумієте, і півроку, відповідно, е, не зможе бути. Тобто ці тонкощі всі треба уважно подумати. Виглядає так, що голоси за це питання будуть. Чи я особисто завжди дотримувалася якихось таких загальних правил, негласних, бо інколи негласні загальні правила є набагато стійкіші. Тобто ми дійсно писали про всі речі, які відбувалися в парламенті за годину після завершення. І дехто там за сорок хвилин ну вже. І я не бачила в цьому поганого, але голосувати за закони, які е, зменшують право народного депутата висловлюватися, я не прихильник. На жаль, дійсно, у нас є декілька колег, які постійно ці правила порушують. Швидше за все, виключно для е, того, щоб самим інформаційно бути, е, знаєте, озвученими медіа, щоб пропонувати швидше за інших, тільки в тій формі, що вони не дотримуються цих внутрішніх наших негласних правил. Чи створювало це якусь небезпеку? Ну, не створювало насправді, тому що повітряна тривога, тоді ми йдемо в укриття. Тому питання, який він буде в другому читанні. Якщо він буде взагалі, коли, знаєте, як у нас між першим і другим читанням буває квіточки на першому читанні, а на другому цілі кактуси, то краще, і за це вже ніхто не голосує. То я сподіваюся, що він буде звичайний, а не туди напхають всіх мрій, всього, що депутат вже скоро не зможе ні виступати. От, от додумайтеся, ми голосуємо за те, щоб канал Рада показав, як ми обговорювали одне питання. От це треба до цього дожитися, я завжди кажу, до чого ми дожилися в своїх таких голосуваннях. Тому саме ці закони не підтримую, тому що не хочеться потім, щоб голосувати знов за щось, щоб відбувалися елементарні речі демократії, які і так нам гарантовані.
Ну, власне, на завершення ще торкнемося національного мультипредметного тесту, адже за рішенням Верховної Ради України відбулися внесення змін до деяких законів України щодо державної підсумкової атестації, а також вступної кампанії цього року. Залишається два обов'язкових предмети – це українська мова та математика. Цього року без історії України. Чому?
Дійсно дуже прикро, вісімдесят два двадцять вісім законопроект про мультимедійний тест, про те, як дітки мають цього року вступати. Вступна кампанія двадцять двадцять три залишиться, на жаль, без історії. Я в першу чергу переконана, що в цьому велика така, знаєте, ведмежа послуга лежить на комітеті, який принципово не хотів бачити історію України в обов'язкових предметах. Це і позиція голови комітету Б Б К, яка, на мою думку, є позицією недержавницькою, коли кажуть про те, що тільки математика і українська – це основні базові предмети, а інші на вибір, тому що нам потрібно розбудовувати суспільство розумних людей. То інколи питання розумних не заключається тільки в математиці, а заключається в тих, хто знає історію. Ви дуже добре пам'ятаєте перші дні перших добровольців, це хлопці були дико мотивовані. І частина з них – це ті, котрі мали знання того, як відбувалася боротьба за свою країну від своїх дідусів, від своїх рідних, від того, як вони це почерпнули. Це такі речі, які складно пояснити, але, повірте, історія є, знання історії є дуже важливим. Я би навіть більше сказала, в контексті цих суперечок за те, чи буде історія чи ні, ми розкрили глибше це питання. А хто насправді перепише історію України правдиво? Ми ж зараз і досі вчимо наших дітей того, що нав'язував нам Радянський Союз. Ми фактично тільки до кінця не зробили процесу прозорої історії, як коли Україна під ким була і хто насправді як ставився до нас, до нашої мови і до нашої культури. Тому, якщо підсумовуючи про законопроект, тому що питання історії глобальне, про нього можна говорити довго, підсум-, підсумовуючи те, що е, дійсно не вдалося, на жаль, переконати «Слугу народу» залишити історію або А, як окремий третій обов'язковий предмет, за це були правки, або Б, як частину комбінарного спільного тесту «Історія українська мова». Тобто і так, і так вона не пройшла. Десь ми сказали, що нам потрібно говорити про те, що кампанія двадцять двадцять чотири мусить містити обов'язково цей предмет. І над цим треба буде попрацювати всім патріотично налаштованим депутатам, з комітетом і з міністерством. І це все ж таки означає, що дійсно цих предмет, цього предмету не буде, але знаєте, що мене зачепило найбільше? Це якесь таке мовчання. Мені дуже прикро було спостерігати, що в нас в країні є так багато і вищих навчальних закладів, і академій наук, і істориків, професорів, і такі поодинокі тільки були звернення деяких осіб, а верніть історію. Це теж дуже багато про що говорить, що нам треба буде в майбутньому змінити. Не тільки тести, але й деяких осіб, які давним-давно займають гарні посади і навчилися пристосуванству і не завжди мають свою власну думку, яку можуть голосно сказати. Тому можемо проаналізувати всю цю ситуацію, яка відбулася, діткам побажати, щоб вони якісно підготувалися до вступної кампанії, щоб вони вибрали вищу освіту в Україні, щоб вони залишилися тут навчатися. Це для нас дуже ключове. Саме головне, а ми змогли їм надати ті можливості освітні, якісну освіту для того, щоб вони в майбутньому могли цю країну піднімати на ноги.
Дякую вам, пані Оксано, що доєднались до нашого етеру. Нагадаю, народна депутатка України Оксана Савчук була з нами на відеозв'язку.